Перевірки без попереджень продовжуються. Обласна влада інспектує, як у закладах медичної сфери зберігають продукти та чим годують пацієнтів. Чергова зупинка перевіряльників – терцентр у селі Дядьковичі. Тут нещодавно вирішили проблему з овочесховищем, зробили ремонт і вентиляцію. Відтак і відмовились від послуг сховища райлікарні.
Ми заготовили 5 тонн картоплі, 700 кг буряків, 700 кг моркви і тонну капусти, якої вистачить до нового врожаю.
Але не тільки сховища цікавлять інспекторів. Кажуть, чимало скарг від пацієнтів, що надійшли на гарячу лінію облдержадміністрації, було на раціон.
На одноманітність харчування, на одноманітність меню.
Нині у терцентрі в Дядьковичах перебуває півсотні, в основному ось таких стареньких пацієнтів. В обідню пору у харчоблоці кипить робота кухарів, меню на цей день доволі пристойне. Втім, рівненська перевіряльниця копає глибше.
А покажіть мені вчорашнє меню, будь ласка. Пюре з котлетою, лінива капуста, хліб і сік. На вечір був суп рибний, хліб і кисіль. На сніданок був чай, батон, масло, макарони з соусом, ковбаска, помідор консервований.
За місяць можете побачити.
Я вам дякую.
Наступний пункт інспекції – обласний госпіталь у селищі Клевань, де лікується понад 200 ветеранів та інвалідів війни. Цей заклад Світлана Сад перевіряє восьме за останні кілька місяців. Головлікар звітує, усе нормально, овочів до нового врожаю заготовили.
Картоплі 30 тонн, буряк 6 тонн, моркви 2 тонни, капусти 2 тонни. І цибулю ми возимо так не всю зразу, а так це частинами.
Зауважень до харчоблоку та раціону і тут немає. Пацієнти підтверджують, кормлять їх добре.
Кожен день м'ясо в столовій, кожен день. Три рази в день. Завтрак, обід і ужин. Їжа не однотипна. Тобто кожен день все різне.
Наразі Світлана Сад перевірила вже 20% медзакладів в області і констатує, ситуація зі зберіганням продуктів та харчуванням пацієнтів нормальна. Хоча в одному із терцентрів Сарненського району директору таки довелось піти із займаної посади. Іван МАРЧУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».